Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І зараз я вам хочу розказати про одну таємницю. Ось на мапі неподалеку заводу Росток є локація, яка називається маршрутний елеватор. А неподалік від неї є такий залізнодорожний роз'їзд, перехресток. І на ньому, не знаю, може ви тут були, не були, можливо замічали. Ось. Тут стоїть ВЛ-80. Так, що це таке біжить? Що свинюка. Добре. Ось біля ось цього ВЛ-80 є ось такий невеличкий будинок. А в ньому є телепорт. І щоб до нього дістатися, треба зробити наступне. Біжимо ось сюди. Маю надію, що викиду зараз не буде, бо щось занадто потемніло небо. Добре. Дивіться. Ось тут проходимо скрізь аномалію. Піднімаємося сюди. І тут начебто нічого немає, тільки сховок, але зверніть увагу на вікно. Ось тут лежить ключ. Ключ від дверного замка. Ми його забираємо і повертаємось до телепорту. Так, наразі нас ніхто не атакує. Добре. Повертаємось ось сюди. І будемо відчиняти двері. Відчинено. Окей. Дивіться. Входимо в телепорт. Ось ми потрапляємо до середини недалеко стоящих вагонів. Тут є труп вченого Анатолія Вишневського. І нам потрібно потрапити он туди. Пройти скрізь ці всі вагони. І що ми робимо? Ми робимо ось так. Нам потрібно пройти ось тут. Тут дві аномалії. От так от ми проходимо. Бачите, тут багато крис. Щоб нам пройти, потрібно слідуюче. Гранатку.
І все, крис немає. Тут принцип дії так самий. Ось. Запригуємо на ці ящички. Бачите, там повно крис. Як бачите, ми їм теж гостинчика кидаємо. Все. Криси знищені. Тушкани. Так, аномалії далеко. І перескокуємо сюди. Проходимо скрізь далі. І піднімаємось ось сюди. До наступного телепорту. І опиняємось, бачите де? Ми знаходимось на самому даху маршрутного елеватору. Тепер скочимо сюди нижче, на аномалію подушка. І ще нижче. Оп. Ось так. Ось тут є чудове місце на гриль, яке шкода, що немає сірників. <laughs> Ось. Тут забираємо КПК. В ньому нічого особливого. Зараз вам покажу. Так, нотатки. Повідомлення від інформатора. А ось це вже дійсно висота пташиного польоту. Я ж казав, що краєвиди тут не гірше, ніж вдома. Я досі попереду. В. І, звісно, хто це такий? Тобто, ось, а ми йдемо з вами ось сюди. Всередину. А всередині на нас чекає броня PS320W конвой. Досить непогана броня, як на початок гри, коли ви тільки попадете в цю локацію неподалік. Тут ось ще є такий сейф, в якому знайдується трошки патронів. А тепер можна звідси тікати. А щоб звідси вийти, вам потрібно ось сюди легенько зіскочити. Ось так. Так. Кілька тушканів.
Звідки вони тут взялися, не зрозуміло, з самого верху. По кришах лазять. Ось так. І сходимо тепер вниз. Ось така, друзі, схованка нетипова, з доволі таки хорошим хабаром. Ж ти криса, тікай. А скільки їх тут? О, нарешті. Все, тобто ми розібралися з тушканами. І ось так, друзі. Здобули броню і розгадали ще одну невеличку таємницю зони. А я з вами прощаюсь до наступних відео. І пішов я далі шукати щось цікавеньке для вас у зоні відчуження.